На огляді підсвітка з артикулом чотирнадцять сімсот п'ятдесят. Виробник заявляє, що вона підходить на шістдесят п'яту діагональ. В комплекті дванадцять планочок, довжина однієї шістсот вісім міліметрів. Присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка чотирнадцять і п'ять міліметра. На планочці сім лед діодів, напруга одного шість вольт. Ось такі маркування присутні. І ось такі. Планочка має один канал з напругою тридцять шість вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.